Я знайшла деревце, де фламуліна буквально на кожному достойному місці є. Ну, от, наприклад, тут одненьке причепилось. Далі он ціла сім'я. Ще вище і ще сім'я. Тобто на цьому деревці вельми зручно фламуліні проживати. Я рада, що знайшла таке деревце. Дуже красиво. Серед снігу, серед цього паліччя жива, розвиваючася істота, а гриби фламуліни.